Сучасний світ не уявляє себе без радіо, телебачення та зв'язку. Ці речі нерозривно пов'язані із нашим життям. Кожному приємно та цікаво слухати радіо в дорозі чи тихим вечором на улюбленому дивані під теплою ковдрою подивитися по телевізору цікавий фільм, передачу чи новини. Саме це становить невід'ємну частину нашої буденності. Та є люди, для яких радіо і телебачення не відпочинок, а щоденна праця. Люди, які вдома перед телевізором відчувають себе ніби на роботі, бо, дивлячись у нього, аналізують, порівнюють, вчаться, помічаючи недоліки чи досягнення, порівнюють рівень побаченого із своїми здобутками. Це люди, які працюють на телебаченні та радіо, а саме працівники Калуського міського телебачення та міського радіомовлення. У міського телебачення є власник, він же і засновник – Калуська міська рада. Саме міська рада на чолі з тодішнім мером у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році заснувала К М Т, тобто законодавча гілка влади народила та виростила четверту гілку, бо саме засоби масової інформації вважаються четвертою гілкою влади. Перша передача міського телебачення вийшла в ефір дев'ятнадцятого грудня шістнадцять років тому. За цей час змінилося багато чого. Президенти країни, депутати, міські голови, директори і працівники К М Т. Та й зрештою телевізійні технології стрімко йшли вперед. На сьогодні на Калуському міському телебаченні працюють професіонали, яких в Калуші не так і багато. Кожен з них має свою визначену ділянку роботи. Журналістський колектив очолює головний редактор Олександр Смаль. Журналіст за фахом Олександр Ярославович має чималий досвід роботи. чотирнадцять років минуло з того часу, як Смаль вперше переступив поріг К М Т. Обов'язки в нього неабиякі. Контроль за всім, що йде в ефір журналістських вуст. Мається на увазі зовсім не цензура, а поради, підказки. Саме до Олександра журналісти телебачення йдуть як до наставника. Ще одним журналістом за фахом працює молода та талановита, але вже досвідчена Віра Голубовська. Не відстають від Віри і її колеги по перу Оксана Гумнілович та Катерина Арсеній. Оксана Вікторівна, здобувши спеціальність філолога, працює у сфері журналістики вже шість років. За цей період їй вдалося набути професійних навичок. Шість років журналістського досвіду і у Катерини Арсеній. Маючи фах філолога та юриста, Катерина Васильівна не поспішає зраджувати улюбленій журналістиці. Неабиякий досвід у журналістиці має редактор радіомовлення Світлана Якименко. За неповних вісімнадцять років роботи у галузі Світлана Петрівна, філолог за фахом, списала не одне перо і не один робочий зошит. Адже їй доводиться встигати подати інформацію і на радіо, і на телебачення. Насамперед в обов'язки всіх журналістів входить підготовка до ефіру новин. Також журналісти ведуть прямі ефіри, готують телепередачі та репортажі, читають новини в студії, вітання, оголошення, реклами.
Та всього цього не побачили б глядачів, якби не режисери та оператори. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року на телебаченні трудиться Михайло Кульчицький, інтелігентний Михайло Васильович з серйозною посмішкою на обличчі. Об'єктив його камери бачив та фіксував не тільки події міста, а й області та держави. Є у кого вчитися та наслідувати Юрію Морозу. З двохтисячного року Юрій Іванович здобуває професійні навики. Прийомом, пошуком та обліком реклам, оголошень та вітань займаються менеджери Любов Ющак та Андрій Пострельоний. Рахує доходи та видатки телебачення головний фінансист Зоряна Білан. Нараховує гроші та здійснює відрахування Зоряна Михайлівна уже понад сім років в даній організації. Чистоту та порядок у приміщенні підтримує Стефанія Дмитришин. Очолює технічний склад колективу Олександр Овсієнко. Саме Олександр Вікторович майже дванадцять років є основою телебачення. Допомагають в цьому Олександру режисери Руслана Овсієнко та Наталія Романів. Руслана Зіновіївна та Наталія В'ячеславівна з любов'ю ставляться до відповідальної справи. А слідкує за справністю апаратури, відеокамер, мікрофонів та іншої техніки інженер Микола Снятовський. Майстер на всі руки, саме так називають колеги Миколу Володимировича. А очолює весь колектив директор Віталій Михайлович Крохта.
І хоча дану посаду обіймає з початку року, зарекомендував себе виваженим, мудрим, добрим та чуйним керівником, який користується заслуженим авторитетом у всіх працівників. Наймолодшим членом колективу К М Т є Віктор Андрійович, помаранчево-білий кролик. Його авторська програма «Сторінка вухатого циніка» започаткована недавно, але вже здобула популярність у глядачів. Вітя щиро вдячний всім за телефонні дзвінки і підтримку і сподівається, що всі ми таки будемо жити у дійсно європейському місті. Загалом усі телевізійники вважають себе фанатами улюбленої справи. Адже як пояснити той факт, що, не отримуючи заробітної плати із серпня, люди повністю віддають себе роботі. Не дивлячись на всі негаразди, незважаючи на нестачу коштів у сімейних бюджетах, вони чесно виконують свої обов'язки, видаючи в ефір інформаційний продукт.